Як написано Євангелія від Луки з 19 розділу, і сказав Ісус: одна знатна людина відправилась в далеку країну, щоб одержати собі царство, повернутися. Покликавши 10 рабів своїх, віддав їм 10 мін і сказав їм: використайте їх в діло, поки я повернуся. І сталося після повернення його, одержавши царство, він звелів покликати тих рабів, яким дав срібло, щоб довідатися, хто що придбав. Хто що придбав. І прийшовши перший, сказав: пане, міна твоя принесла 10 мін. Ну і так далі. Я вже, щоб скорочувати. Отак кожен із нас, друзі, це не просто притча, це сьогодні наша духовна реальність. Якщо ми прийшли на територію Божого Царства, ми кажемо: Господь, я вже не залишив гріх, я дякую, що Ти мене простив, я дякую, що Ти мене спас, я за все Тобі дякую. І тепер я тихенько пересиджу на церковному стільчику до Твого приходу. Допоможи мені, збережи мене. В мене є ще плани, чи поможеш мені ще ці плани здійснити? Я думаю, що ви розумієте, це не такий спосіб життя і образ християнина, на який надіється Господь. І кожного із нас, кого Бог призвав в свій час, хто з нас покаявся, прийшов до Бога, Бог на кожного з нас має свій план, великий план. Хтось, можливо, думає, що та в мене нічого особливого немає. Особливо в мене немає якогось особого дару, я там не можу співати, я нічого не розбираюся в музиці там, або ще щось інше. Я отакий просто, але ми просто показали, що наскільки Бог цінує стан нашого серця, наскільки йому цінно побачити оцей плід духовний. Ісус каже: я виноградна лоза, а ви гілки. Тобто ми є продовженням Його. Задум Божий відносно своєї церкви. Ви коли-небудь задумались, для чого Бог задумав мати собі церкву? Просто щоб ми ходили там, хтось думає, ходили там в раю, на небесах, їли яблука, пили воду з тої ріки, яка тече там, да? І слухали спів, співали.
Ми навіть не уявляємо, яке велике призначення має церква в вічності, яка буде разом з Сином Божим біля Його престолу. З нею Він буде творити все нове, нове небо, нове землю. А саме головне, Він хоче проявити себе через церкву. Дуже, якщо ми стали християнами, і ми не просто народжені згори, ми повинні розуміти, як написано, наприклад, Єфесянам, що ми були вибрані в ньому. І церква – це є повнота, яка наповняє все всього. Повнота того, який наповнює все всьому, тіло Його. Церква повинна передати Його життя. Церква повинна передати Його характер. Церква і на землі, і в вічності повинна передати Його слово, Його дихання, Його характер, Його намір. Все, що ким Він є, повинна бути тим церква. Уявіть собі людину, яка могла б відображати Ісуса Христа. Уявіть собі таку людину, яка б, наприклад, як це відображати? Це значить відзеркалювати ту реальність, якою є сам Бог. Уявіть собі. Уявіть собі, що вас оділи якийсь такий дорогоцінний, таку мантію на вас оділи, церква, такий одяг. А для того, щоб ви відзеркалювали славу Божу, уявіть собі, що вся мантія ця складається. Я колись задумався, коли Бог пише про одяг ангелів і навіть первинний одяг Люцифера, там написано про дорогі, дорогі кристали і камінці, яким був усипаний його одяг, його мантія. І це сьогодні цю мантію Бог надіває на свою церкву. Навіщо ці камінці дорогоцінні? А вони просто відблискують, вони відображають Божу славу. І це головне завдання церкви сьогодні – показати Сина Божого, показати Його. Ми вибрані в Ньому. Біблія каже, через Нього, через Нього, в Ньому. Це велике призначення.
Це велике, нехай це величезне відкриття, нехай прийде в наше життя. Ми тоді все поміняємо, абсолютно, наша теологія поміняється. Ми не просто будемо думати, як там перебороти якийсь там егоїзм, якісь там грішки, якісь твердині. Якщо ми зрозуміємо те велике призначення, яке Бог хоче створити в нас свій характер, і Він може це зробити, Він знає, як це зробити. Просто ми повинні Йому це дозволити, щоб Він це творив всередині нас. І тому, коли ми, кожен із нас, кладемо себе кожного ранку, Біблія каже, віддайте себе Богу в жертву живу, дух, душу і тіло. Віддайте, щоб Він наповнив нас. Ми інколи кажемо, я хочу, щоб мене Бог наповнив, я хочу, щоб прийшла Божа сила, я хочу помазання і так далі. І Бог мільйони раз більше цього хоче. Але чи ми готові стати таким, як Він? В цьому основний повинен бути наш фокус. Стати подібно до Нього. І тоді Він буде віддзеркалюватись. І тоді Він буде виглядати через наші очі. Він буде рухати всім нашим життям, всім нашим єстеством. І тоді станеться те, що апостол Павло каже, уже не я живу, а живе в мені Христос. А те, що живу просто в тілі, то я живу вірою. А живе тепер в мені Христос. Уявляєте, ось до якої цілі ми всі покликані. Молодь, люди похилого віку, жінки, чоловіки, діти, немає ніякого значення. Немає значення, яка освіта, немає значення абсолютно. І Бог оцінює нашу працю не по її розміру, а оцінює по нашому старанню. Кому дано, тим більше Бог буде питати. Кому менше дано, тому не кількість роботи для Бога в першу чергу важлива, а з яким серцем ми це робимо. З яким серцем ми заходимо кожну неділю на це служіння, з яким очікуванням. Одного стоїться молитовний будинок, одного питають, що ти робиш? Будують стіни. Я, каже, раствор мішаю, кирпич ношу. А другого питають, а ти що робиш? А я будую храм. А я будую храм.
І коли ви в храмі взяли віник, це, можливо, не пастирське служіння або якесь там інше, але з яким серцем ви взяли цей віник, як ви пройшлися по території Божого Царства, оце для Бога важливо, що ми зробили це для Нього. Ми зробили це для Нього. Пам'ятаєте ту жінку? Христос сидить вдома цього священика, книжника з учнями. Той священик придивляється до нього, хоче його спіймати на якихось словах. І тут відкриваються двері, і заходить простоволося жінка із кувшином на плечі. Алавастровий дорогоцінний якийсь такий глечик. І там дорогоцінне миро. Його кошти – це все її, цілий рік вона могла би жити на ці кошти. Можливо, продала все, купила це миро і зайшла в цей будинок. Розбиває цей глечик і виливає всю цю оливу на нього, на його голову. Ця олива стікає з його голови, волосся, капає на землю. І вона впала до його ніг, омиває сльозами його ноги, витирає волоссям своєї голови ці ноги. Фарисей дивиться на це. Який це пророк? Хіба він не знає, він не може розібратися, хто до нього доторкається. Ні, це не пророк, він його принижує. А учні? А учні рахують, скільки це стоїть миро. Знаєте, підрахунок бізнесмени. Скільки це все буде стоїти, навіщо це було робити? Давайте ми переключимося на якісь програми, великі програми. Да? А тут і Христос сказав, де не буде проповідувати Євангелія, буде сказано в пам'ять всіх народах, племенах, всіх епохах про цю жінку, що вона зробила. Тут ніхто з мертвих не воскрес, тут не було ніякого землетрусу, тут були просто тихі сльози і пахощі, які наповнили це приміщення. І Христос сказав, його так це стурбувало, його так схвилював цей вчинок цієї жінки, і Він сказав, Всі будуть знати про її вчинок. Я думаю, що відповідь, що так його стурбувало, в двох словах. Вона зробила це для мене. Для мене. Не очікуючи вдячності, похвали, авторитета, якоїсь, знаєте, своєї значимості. Вона зробила для мене, не очікуючи нічого. Оце справжня жертва. Оце справжній плід. І вона зробила все, що змогла. Більше в неї нічого не залишилося. Оце означає 100%. Не по залишковому принципу. Спочатку для себе, для себе, мені Господь благослови, тебе професія благословляти, тебе професія любити, тебе професія прощати. Мені, Господь, мені, мені. Я вчуся, як у тебе випросить, я вчуся в цьому, і ти повинен, ти ж обіцяв. Ні, для мене. Для мене зробила. Інколи деякі християни кажуть, а що тобі дала церква? А що тобі дали ті, а що тобі дали ті інші? А ця жінка знала, велике блаженство набагато більше. Благословіння в серці, в дусі – це вічне благословіння. Віддавати краще, чим приймати. Алілуя! Оце, друзі, виклик знову сьогодні для нас Духа Святого. Не по залишковому принципу, а те, що є в нашому серці, віддати йому все повністю. І лише християнство на 100% – це християнство, яке непереможне, якому Бог стає повний ріст своєї слави, своєї сили, свого помазання. Не на 50%, не на 80%, не на 90%, лише на 100%. І тоді Бог скаже тобі, уявляєте, біля престолу Божого в оточенні мільярдів ангелів виходить наша сестра Маргарита, і її кличе Христос.
І вручає їй нагороду, тому що він все пам'ятає, ті тріщинки, які вона замазала, він все пам'ятає, він все бачить. Можливо, люди не помічають. Знаєте, дуже часто ми шукаємо признання слави від людей, а Біблія каже, ми повинні шукати признання і слави від Бога. Побачити Його посмішку, побачити Його погляд, який нас заохочує, побачити задоволення на Його обличчі, побачити те, що Він хоче з задоволенням дивитись на подвиг душі своєї. І тому нехай Бог нас благословить, щоб ми принесли чудовий плід. І ви знаєте, Бог подбав про те, щоб цей плід в нашому житті, це не просто те, що ми можемо щось із себе видавити. Якщо ми дозволяємо, Дух Святий сам творить цей плід преображення в нас, духовний плід, він невидимий. І через ті маленькі прості подяки, просто прості маленькі подяки людям, яких на сцені ви ніколи не бачили, можливо, ніхто в житті їм ще не подякував. Ми хочемо показати плід Духа Святого, посвячений, це духовний плід, щоб можна було його положити тут на сцені в вигляді отаких от плодів. Цей плід ми з вами побачили, і це плід, який приносить, проводить Дух Святий в нашому житті. Біблія починається таким простим словом. І сказав Бог слово, і стало так. Уявіть собі. Ви знаєте, як це все появилося? Ви скажете, ну, з насіння. А перші плоди? Бог сказав, і так стало. Уявляєте, яке могутнє творяще Боже Слово, яка творяща сила, інформація закладена в ньому. Бог сказав, нехай буде виноград. І чітко в цьому слові, коли він назвав, там була закладена вся генетична інформація. І вона через це слово здійснилася. І воно стало реальним, фактичним. Ви не вірите, що Слово Боже творяще? Подивіться на ці плоди, подивіться на ті плоди. Це одна мільйонна частинка, що Бог творив.
Його слово творяще. І кожного разу ми читаємо, і сказав Бог, і стало так. 55 розділ пророка Ісаї, Бог каже, як дощ і сніг сходить з неба і не повертається до мене даремно, але робить те, для чого його послав, зрошує землю, дає їй сили народжувати, дає їй сили пророщувати ці плоди. Так і моє слово. Я його послав. І це слово, яке я послав, якщо ви його приймаєте, люди, ми можемо це слово приймати. Ми можемо взяти його в своє серце. Ми, значить, взяли тоді в наше життя, в наш розум, в наш дух, в нашу душу, в наше тіло творящу Божу силу. Можемо сказати амінь. Боже Слово творяще. Алілуя. І через віру, це ми беремо вірою, проголошуємо нашими устами, серцем віримо вірою і проголошуємо нашими устами. І це здійснюється. Бог подбав про всіх людей, про всіх тварин. Можна було багато читати місць Писання. Я просто лише одне, яке прославляє Бога як Творця. Ми, можливо, не дуже так часто згадуємо про Бога Творця, але деякі 103-й псалом, це пісня Давида. Благослови, душа моя, Господа. Господи, Боже мій, Ти вельми великий, Ти вбраний славою і величчю. Ти одягаєшся світлом, як шатами, простягаєш небеса, як шатро, встановлюєш над водами світлиці свої, робиш хмари свою колісницею, прямуєш на крилах вітру. Ти твориш ангелів твоїх духами, служителів вогонь палаючий. Ти поклав основу землі, не похитнеться вона повік і вік. Безодню, наче вбранням ти покрив її, води стояли над горами, від докору твого біжать вони, від голосу грому твого швидко втікають. Піднялися гори, опустилися долини на місце, що ти їм призначив. Ти поклав межі, які не перейдуть і не повернуться, щоб покрити землю. Ти з джерел Пускаєш потоки, що течуть між горами, напуваючи всіх звірів польових, дикі осли вгамовують спрагу свою, а над ними живуть птахи небесні, з-поміж віття лунає їх голос. Ти пануєш, напуваєш гори з висот твоїх, плодами діл твоїх насичується вся земля. Ти вирощуєш траву для худоби та зеленину на користь людині, утворюючи із землі їжу. І вино, що веселить серце людини, єлей, від якого блищить обличчя, і хліб, що зміцнює серце людини. Насичуються дерева Господа, кедри ліванські, що він насадив. На них гніздяться птахи, кипариси, житло для лелеки, високі гори для гірських козлів, скелі, сховище даманам. Він створив місяць для означення часу, сонце знає свій захід. Ти простягаєш темряву, і настає ніч, бродять усі лісові звірі, і леви річать за здобиччю і просять від Бога поживи для себе. Сходить сонце, вони збираються, лягають в лігвища свої. Виходить людина на діло своє і на працю свою до вечора. Які численні діла твої, Господи, все створив ти премудро, земля повна витворів твоїх, і це велике море і просторе, там плазуни, котрим немає числа, тварини, малі з великими, там ходять кораблі, там цей левіафан, якого ти створив, щоб бавитися в морі. Всі вони від тебе очікують, щоб ти свого часу дав їм поживу, даєш їм, вони підбирають, розкриваєш руку свою, добром насичуються, ховаєш лице своє, віднімаєш дух свій, помирають і в порох свій повертаються. Пошлеш подих свій, вони відроджуються, і ти відновлюєш лице землі. Нехай буде Господу слава навіки, нехай веселиться Господь від всіх діл своїх. Нехай буде приємна йому пісня моя, радітиму я в Господі, співатиму Господу все життя своє, співатиму хвалу Богу моєму, поки я є. Алілуя! Давайте ми встанемо, друзі, для молитви подяки. Я запрошую пастирів піднятися сюди. Візьміть свої руки, підніме, скільки хто може взяти. Візьмемо ці плоди, піднімемо їх перед Господом, щоб дякувати Богу.
За ці всі плоди, за це благословіння. Будь ласка, тут ще на сцені можна взяти. Вам подобається, друзі? Дуже красиво, правда? Ми запрошуємо наш хор, да, запрошуємо. Тут різні фрукти. Господь Ісус. В першу чергу, друзі, ми піднімаємо перед Господом цей духовний хліб, Слово Боже. Він дає нам життя. Слово Боже принесло нам спасіння. Слово Боже принесло нам світло. Слово Боже принесло нам Божі обітниці, принесло нам віру. І ми дякуємо за те, що Бог дав церкві мантію святості. Ми, які прийшли до Господа, Він одягнув нас свою праведність, Він одягнув нас свою святість. Ми виправдані Ним, ми покриті кров'ю Ісуса Христа. Ми маємо цей чудовий небесний хліб, алілуя, яким ми живемо, який харчується наш безсмертний дух, просипаючись з кожного ранку. В цьому слові наше зцілення, наше звільнення і вся повнота нашого життя. Церква, давайте скажемо амінь.